Про що сьогодні говорити всім відомо, да, Польща, безпілотні системи російські потрапили туди, одні кажуть десять, інші кажуть двадцять три, я вже чув двадцять п'ять, ну, коротше, немає значення скільки. Але, знаєте, я продовжую свою вчорашню думку, чи позавчорашню, я вже плутаюсь, коли в мене які думки виникають, я маю на увазі, чим гірше, тим краще. Чим гірше нам сьогодні, тим краще нам буде завтра. І чим краще сьогодні Росії, тим гірше їй буде завтра. Це важливий момент і треба на нього зважати, без сумніву. Що добре, що, що я там побачив? Я побачив можливий початок зібраності європейців. І якщо для них ще вчора, чи вчора ввечері, ну десь там в Україні, а на сході Європи щось відбувається, божевільні росіяни щось хочуть, то тепер це вони вже, це вже не ми, це вони, або ми всі разом. Тому це важливо розуміти і, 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 і важливо розуміти, що ну там українці якось відіб'ються, а ми тут посидимо спокійно, кави поп'ємо з круасанами. Тепер вже ми бачимо, що е, і літаки піднімаються в повітря, і не тільки польські, а й румунські, і деякі ще, і балти починають реагувати, і поляки отримують сорок мільярдів від Євросоюзу для посилення кордону. Ми бачимо, що вилетіли американські стратегічні літаки в бік Європи. Ми не знаємо навіщо, але вони вилетіли, і це добре. Європа починає чухати потилицю вже не просто, а, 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 а вже якісь заходи, вже щось Україні обіцяють, якусь підтримку більшу, чи щось там ще і так далі, і тому подібне. Коротше, правильний рух в правильному напрямку. Коли півень дзьобне, то воно відразу починаєш реагувати. Коли українці вмовляли, давайте, мовляв, нам трошки більше допомагайте, давайте трошки краще координуватися, давайте, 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 нема такого. Трамп поки мовчить, хай мовчить, нема питань. Я думаю, що він ввечері щось скаже. Зараз, я думаю, він зібрав нараду і, і питаю, а, а що робити тут, а як тут, а які слова вживати, а що, а що, а що, а де, а як. Ну, хай думає. Джей Ді Венс вже виступив і нічого не сказав про це фактично. Ну, подивимося. Тому я думаю, що фальшстарт завжди добре. Якщо раніше був елемент зненацькості, якщо є таке слово, то тепер цей елемент впав. Да? Ну, а це відомо всім в будь-якій військовій науці. Зненацька, коли наступаєш, набагато більш ефективно, ніж коли твій супротивник підготовлений. Тому ми бачимо сьогодні, що другого разу таке, знаєте, таке, такий варіант порушення кордону повітряного, він вже не буде такий, як був сьогодні вночі. А вже буде трошки інший, вже будуть готуватися. І багато-багато речей буде відбуватися, які будуть Україні на користь. І це важливо.